17 вересня в Україні святкують День працівників цивільного захисту України. День рятівника – свято всіх співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій, встановлене указом президента, враховуючи значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, а також громадян у справі ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, захисту життя і здоров'я людей. День рятувальника – професійне свято тих, хто рятує чужі життя, щоразу ризикуючи своїм. Справжніх героїв, які здійснюють дійсно шляхетні та сміливі вчинки, але сором'язливо кажуть, що це всього-навсього їх робота. Їхній девіз – запобігти, врятувати, допомогти. І він якнайкраще відображає нелегкі будні рятувальників. Вони попереджають та ліквідують пожежі, аварії та катастрофи, знешкоджують боєприпаси, рятують людей на воді, виносять з вогню, дістають з-під уламків. І це далеко не повний перелік завдань оперативно-рятувальної служби, з якими тільки негараздами не звертаються по телефону 101. Сьогодні з нагоди цього свята наш театральний колектив «Промова» підготував виступ.
Не думай про пожежі звисока, наступить мить і зрозумієш швидко, що ця стихія владна і стрімка, тут головне не згаяти, не схибити.
Пожежа – це нещастя і біда, і з нею не жартують і не хваляться. Не завжди порятує і вода, допоки тут пожежники не з'являться.
Пожежі слід уникати, про пожежний щит треба пам'ятати. Пожежі кисень перекрийте, відром води її залийте.
Щоб вибитися з-під вогню, багор прийдеться до ладу.
Палають двері в вашім домі, їх зможете відкрити ломом.
Завжди піску використання вогню обмежить просування.
Щоб полум'я згасити вчасно, тримайте вправно вогнегасник.
А краще з вогнем завжди будь обережним, щоб не знадобився інвентар пожежний. Сірники ви мої сірники, я спеціалізуюсь на пожежах. Недарма мене називають шкідниця, запальниця. Тільки від вогню, від яскравого полум'я я отримую задоволення. Зараз я тут вогнище розведу. Цікаво, чи з'явиться рятувальник, якщо я дістану сірник?
Ой, що ти робиш?
Ой, налякав, чого ти кричиш, як на пожежі?
Не зупинили б ми тебе, не Уникнули пожежі.
Подумаєш, пожежа! Яка пожежа від одного сірника?
Ростом цей сірник шкідник, хоч не вдався. Він малий, але дуже небезпечний. Не жартуйте з ним, він злий.
Не розводьте у дворах вогонь попелище, особливо коли вітер із будівель свище.
Бо понесе вітром іскру на дах, на хвіртку, та загориться все швидко. Як не будеш за цим стежить, може виникнуть
Пожежа!
То ви справжні друзі. Ви мене вберегли від такої біди. Якби не ви, могла статися пожежа. Та хто ви такі? І як я можу дізнатися всі правила безпеки? Хто мені розкаже?
Не хвилюйся, ми тобі допоможемо. Ось сідай, дивись і слухай.
Люди, будьте певні, з вогнем не жартують.
Здоров'я бережіть
І життя цінуйте!
Що вогонь не тільки друг, завжди пам'ятайте.
Ситуацій небезпечних строго уникайте.
Щоб уникнути пожежі, правила безпеки вивчайте.
Правила самі знайте і дітей навчайте.
Правила безпеки. Пам'ятай завжди про газ. Раз.
Подивись, як складаєш ти дрова. Два.
Сірники існують не для гри. Три.
Предметів незнайомих до рук не бери. Чотири.
Не лягай при свічці спать. П'ять.
Сірник вчасно погасіть. Шість.
Вікно у грозу закривайте. Сім.
Під деревом не стійте. Вісім.
Багаття будь-де не паліть. Дев'ять.
Правила, що почули, слід запам'ятать. 10.
А тим, хто не чув, розповідайте.
А також важливо вам всім пам'ятати, якщо ви побачите на вулиці вибухонебезпечний предмет, потрібно 101 набирати.
Тож підіймаймо надії червоні вітрила, якщо сталась біда будь-яка, не стогни. Знають всі, що існує в Україні сила, девіз
якої запобігти, врятувати, допомогти.